Це кирпич.
Кожна людина, сидячи на березі моря та пересипаючи в долонях пісок, мріє знайти там якийсь скарб або гарну мушельку. І багато людей, які пірнають в глибину на єгипетському курорті, потайки мріють побачити залишки прадавньої цивілізації, а не лише гарнющих акваріумних рибок. Колись давно на подвір'я моїх батьків привезли машину піску, і там ми знайшли такий великий шмат, чи то скла, чи то бурштину. Я спочатку хотіла піти до фахівця спитати, що воно таке, але потім вирішила для себе, що то стародавній бурштин. І байдуже, якщо то насправді шматок скла, бо казка цікавіша за реальність, казка, яку ти сам вигадав, і не захотіла перевіряти. Поряд з Берліном є чудове місто Потсдам, дуже гарне і старе, і там поряд є цілий великий музей під небом Сан Сусі. Перекладається як «без турбот». Дуже дивна назва, з огляду на те, що то була резиденція правителів. Бо якщо ти правитель, хоч чогось, ти завжди маєш турботи, хіба що ти вже помер. Я не буду розповідати офіційну історію цього місця, не буду сперечатись, заперечувати, але в мене склалась своя казка, як кажуть, альтернативна. Хоч не все в цій казці, навіть казці складається. Адже там стільки всього незрозумілого, що ніяка фантазія не може це охопити. Тому розповім лише кілька припущень. І нехай в мене полетить отой великий камінь, що на початку відео. Альтернативна історія захоплює. Вона дає простір фантазії. Ти маєш право уявити собі будь-що, адже це не підручник з історії, це казка, майже ніколи не доведена і не визнана офіційно, але дуже цікава, завжди. Хоча й офіційна історія часто не доведена, мовляв, так було, а що було, нащо, хто там може що довести. І в підручниках завжди нудно, багато якихось дат, і хто їх вигадав, аби вчити було що. Тож та сама казка, але визнана та нудна. Ну, то вже таке. Сан Сусі – це величезний парк з алеями та великою кількістю різних палаців. Щоб все це оглянути, треба дуже багато часу. В мене його не було. Я лише пробіглась по верхівках. Та й з цим можна написати цілу книгу, але її, мабуть, вже написали офіційно, тож не будемо.
Було дуже приємно ходити по парку. Великі дерева, гарні квіти, все доглянуте і дбайливо прибране. І серед тих висаджених навмисно квітів моє українське городнє око побачило помідори. Так-так, помідори, там, де їх не садили. І мені спала така думка, що то як ми, українці, розбіглись по всьому світу і прибились де змогли, там, де нас і не чекали, бо тікали від війни. Та чи зможемо там прижитись? Але то вже про інше. Для невігласа, як я, в парку є море можливостей постояти та повитріщатись, бо на кожному кроці було на що подивитись, без кінця і краю. Це було свято для душі, і я його отримала. І що мені перше кинулось в око? Це величезна кількість скульптур. Неймовірна, вони були всюди, на алеях, на площах, у закутках, біля палаців і на їхніх дахах. Їх всюди так багато і в більшості своїй дуже вишукані. Хто ж їх стільки зробив? І нащо? І головне, як? До того ж, гадаю, що лишились не всі, бо були війни, а в такі часи люди не думають, куди стріляють і що руйнують. Підемо далі. Є там велика площа, там все як належить, і фонтан з басейном, і обеліски високі, і величезна кількість вишуканих скульптур. Але є там одна річ, яку я не можу збагнути. Це чотири ванни, мармурові, невеликі, як наші, на площі, з чотирьох боків. Для чого вони? До речі, я також бачила біля входу в музей в Берліні на музейному острові. Цікаво, нащо воно там? Від палацу до площі є гарні тераси на схилі. І там нібито такі теплиці, щоб вирощувати виноград та фіги. Багато, невеличкі, за дверцятами із склом. Я трохи вирощую щось на городі і не розумію, що там може вирости такого, щоб вкласти стільки сил та грошей у ті теплички на схилі, і поряд з ними викладені дорожки, не стежки, а доріжки. Багато чого дивного в тому парку, і на мої питання я не знайшла відповідей. Колись в моєму дитинстві часто вживали слово «допотопний», тобто старий, але не дуже давній, бо досі вживаний. Зараз я його рідко чую. І вигадала я собі таке, що все це допотопне, не таке давнє, як з Біблії, але не дуже старе, бо ще люди пам'ятають. І жила в ті допотопні часи гарна та весела цивілізація. Вона залишила після себе такі витвори мистецтва, які ми пояснити не можемо. І в тому парку був величезний меморіал Сан Сусі, без турбот. Там ховали своїх ті допотопні люди. Вони збирались там на площі, вшановували пам'ять і кожному ставили мармурову скульптуру або маленьку тепличку, як у нас на кладовищах, де ховають кремованих людей. Запалювали багато світла на обелісках, а у ванни наливали вина, щоб кожен міг пом'янути померлого. Вони не тужили, вони з честю проводжали у той світ, де Сан Сусі, без турбот. І кожна статуя була пам'яттю, кожна урна на парканах була останнім прихистком когось. Потім щось сталося. Або якийсь метеорит впав і всіх затопило великою хвилею, або якась чергова велика Тартарія черговим правителем вирішила принести всім свій тартарський світ. І стався великий катаклізм. Бо зброя мала бути, якщо вона була взагалі, дуже руйнівною, бо вся цивілізація була дуже розвинутою, і кожен народ хотів лишатись собою, а не бути великою Тартарією. І це дуже схоже на наші часи. Така собі казка. Альтернативна історія цікава, але ще більш лякає, ніж наша з підручника. Будемо сподіватись на краще. Дуже дякую тим, хто дослухав мене до кінця. А якщо не згодні, то я не проти. Можете навіть кинути в мене той великий камінь з початку ролика. Я не ображусь. Буде багато, збудую хату. Але то я вже казала.